Хіба можна зробити великі та шовковисті локони без Дайсона за 30 тисяч? Однозначно так, тому що KSUU STORE турбується як про наш гаманець, так і про волосечко. Тому я одразу вирішила спробувати цей фен з величезною кількістю функцій. Але наскільки б безпечним не був фен, обов'язково використовуємо термозахист. В комплекті йде спеціальна насадка, яка називається концентратор. З нею виходить ідеальний об'єм і швидко просушується коріння. При сушінні волосся можна використовувати 4 різні температури: високу, середню, низьку та нормальну. Я таке зустрічаю вперше. Далі я розділяю волосечко, щоб усе дуже добре просушити і створити об'єм. А вже після буду використовувати цю суперську насадку на локони. Це скоріше дві насадки в одній, тому що зверху вона регулюється і можна обрати правильний напрям повітря. Фен дуже потужний, тому нічого крутити руками не доводиться. Декілька секунд тримаю гаряче повітря, а потім холодне. Таким чином локон одразу охолоджується і не потрібно використовувати зажими. Увесь процес дуже швидкий, займає буквально 15 хвилин. Окрім температури, можна регулювати потужність. Таким чином волосся неможливо перепалити і укладка буде максимально безпечною. У мене вперше таке, що укладка тримається без стайлінгу увесь день. До речі, хочу сказати, що локони вийшли неймовірно красивими та шовковистими. А той факт, що фен дуже бюджетний, не може не радувати.